Якщо ви хочете розділити секції свого саду за допомогою низької живоплоту або створити самотність з високою стіною квітів, троянди вас не розчарують. Деякі з найромантичніших місць у світі створюються за допомогою розумного використання рослин як живих стін та бар'єрів. На мою суб'єктивну думку, троянди – найкраща рослина для живоплоту. Чому? Багато різновидів мають постійне цвітіння, що забезпечує місяці кольору та аромату. Вони довговічні, забезпечують інтерес взимку барвистими фруктами і можуть відлякувати небажаних гостей своїми загрозливими шипами. Щоб створити живу паркан, я рекомендую придбати від п'яти до десяти рослин одного і того ж сорту залежно від вашого простору. Таким чином, ви створите акуратний і однорідний вигляд, який додасть саду краси та споруди. Посадка лише одного сорту гарантує, що хеджування буде легше контролювати, оскільки всі рослини однакові у росту. Для цього списку я вибрав троянди з прямим, сильним ростом, ідеально підходить для утворення густої та красивої живоплоту. Я врахував загальне здоров'я, кількість кольорів та простоту догляду. Готові побачити? Почнемо. Низькі живоплоти. Низькі живоплоти мають висоту від одного до чотирьох футів. Вони забезпечують коротку, безперервну лінію рівномірного кольору, щоб розрізняти садові простори, створювати доріжки та впорядкувати межі. Якщо ви хочете прекрасних і рясно квітучих низьких живоплотів, які все одно дозволять вам побачити решту саду, цей список призначений для вас. Містична фея. Ботанічна назва – роза рузи байфері. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від трьох до чотирьох футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до дев'яти. Містична фея зростає висотою до чотирьох футів і цвіте скупченням вишнево-червоних рожевих квітів. Квіти напівдійні і красиво хвилясті, з жовтими тичинками, які приваблюють запилювачі. Цей сорт є частиною серії Easy Elegance, розведеної для рясного цвітіння та сили росту. Посадіть одну ногу один від одного на швидку товсту живоплоту і обріжте їх за необхідності в кінці зими або весни. Містична фея має природну м'яку, горбисту форму, яка ідеально підходить для природних живоплотів. Листя густа і темна, контрастна з яскравими кольорами, які мають м'який солодкий аромат. Абрикот дрейф. Ботанічна назва – троянда Маймерат. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце, часткова тінь. Висота – від півтора до двох з половиною футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до одинадцяти.
Вся серія дрейфу, яка також трапляється з кораловими, жовтими, червоними, білими та декількома відтінками рожевого кольору, ідеально підходить для низьких живоплотів. Вони створюються за низькими витратами та рясним цвітінням протягом сезону. У моєму кліматі пустелі з високим вмістом скелястим ґрунтом, абрикосовий дрейф першим цвіте навесні, з багатьма крихітними, вишуканими кольорами террі світло-рожевого з легким відтінком персика. Вони створюють красиві, підходящі міні-кути для подарунка. Троянди дрейфу повільно поширюються, створюючи прекрасний паркан з густою зеленою листям, розсипаною з квітами. Вони неймовірно зима, гарні, завжди повертаються здорові та повні навесні. Абрикоцький дрейф стійкий до хвороб і процвітає навіть з нехтуванням. Мої рослини несуть як часткову тінь, так і спекотне полудневе сонце. Rise and Shine. Ботанічна назва – Rose Rise and Shine. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від півтора до двох футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до одинадцяти. Не дозволяйте мініатюрним трояндам обдурити вас своїм маленьким виглядом у горщику для розсади. Багато з них дуже енергійні і швидко наповнюють простір, утворюючи товсту, низьку живоплоту, прикрашену великою кількістю крихітних кольорів. Один особливо хороший міні-родовий для живоплотів – підйом енд блиск, який також називають золотий сонцезахисний кляв. Rise and Shine має золотисто-жовті, елегантні квіти террі з високим центром і приємною ароматом чайної троянди. Він має видатну стійкість до захворювання. Цей сорт отримав нагороду за досконалість від Американського товариства Росводеса і знаходиться в залі слави міні-рози. Ви можете розраховувати на нього на багато чарівних сонячних квітів все літо. Балерина. Ботанічна назва – роза балерина. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце, часткова тінь. Висота – від трьох до шести футів. Зони стійкості до морозів – від п'яти до дев'яти. Балерина – це гібридна мускусна троянда, відома своїм енергійним ростом і майже безперервним цвітінням. Хоча він може зростати високо, ви можете використовувати бюро для підтримки товстої, низької живоплоту, хоча я рекомендую використовувати секатора для видалення всіх вмираючих або пацієнта з центру. Ця троянда є проблемою, безперебійна і знову буде переробляти від весни до морозу.
Балерина має чудовий антикварний ліс, товстий кущ, вкритий чарівними одиночними пелюстковими квітами дитячого рожевого та вершкового кольору, які справляють велике враження при посадці як живоплот. У неї довгий перелік нагород із надійним здоров'ям, необхідним для хедж троянди, доповнена химерною красунею. Квіти мають легкий солодкий і мускусний аромат. Пелюстки використовуються в кулінарії для ароматизації сиропів, меду та десертів. Стійкий до сонця та тіні, ця троянда ідеально підходить для садівників, які люблять м'які тони, гармонійно поєднувані. Також люблять запилювачі. Сніжна тротуар. Ботанічна назва – роза Ханно. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце, часткова тінь. Висота – від двох до трьох футів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Сніжна тротуар – це гібридна троянда ругози. Ви знайдете багато з них у цьому списку, адже цей клас ідеально підходить для живоплотів, з красивою шкірятою, зморшкуватою листям, чудовим здоров'ям та щільним розповсюдженням. Снігова тротуар – це невелика версія висотою три фути, з чудовими квілосмічними предметами, які врешті-решт згасають до білих снігу. Після посадки снігова тротуар не потребує догляду. Він буде щільно рости, і кілька рослин поспіль створюють природний паркан з м'яко закругленою формою. Квіти напівзіряні та делікатні на вигляд, з пелюстками, які виглядають тонкими, як сигаретний папір. Сніжна тротуар охоплює себе квітами протягом усього сезону і має чудовий сильний аромат гвоздики. Перестаньте зняти зів'ялі квіти в кінці літа, щоб дозволити красиві апельсинові фрукти, які будуть прикрасити вашу живоплот всю зиму, поки щасливі птахи їх не візьмуть. Маленький рожевий шотландець. Ботанічна назва – троянда Петит Пехкскач. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від трьох до чотирьох футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до одинадцяти. Цей чудовий сорт був виявлений вирощуванням у саду Північної Кароліни за тисячу дев'ятсот сорок років. Хоча він не пов'язаний з традиційними шотландськими трояндами, вважається, що він був посаджений разом із первісним садом шотландських іммігрантів у тисяча сімсот п'ятдесятих років, заробив свою назву. Петит Пихкскач виробляє довгі горизонтальні пагони. Коли їм дозволяється зануритися на землю, форма згинання утворює красиву плачу живоплоту, покриту квітами, розміром чверті, пухнасті темно, рожеві кольори з відтінками вершків.
Петит Пих-Скач також є економічним вибором. Сустрі можуть вкорінюватися в землю з шарами, а також виробляє потомство, які виростають у нові рослини, повільно перетворюючись на зарості самостійно. Якщо у вас є час, щоб дозволити йому поширитись, вам можуть знадобитися лише два рослини, щоб створити хороший паркан. Це колись квітучий сорт, але квіти з'являються у вражаючій кількості протягом місяця і більше. Здорові та чарівно крихітні листя – вишня на торті. Левендер флушау. Ботанічна назва – троянда, лаванда підлога. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від трьох до чотирьох футів. Зони стійкості до морозу – від п'яти до десяти. Якщо аромат важливий для вас, розгляньте лавандові підлоги. З інтенсивним солодким ароматом та щедрими хвилями квіти лаванди з весни до осені ви можете спокуситись зламати табір у саду. Лаванда підлога залишається низькою і повільно поширюється. Кілька посаджених разом створюють прекрасний паркан, який може ароматизувати весь сад. Квіти – це напівдульні та мальви кольори для блідої лаванди, з легкими очима та золотими тичинками. Ця троянда популярна серед бджіл і ідеально вписується в стиль неформального котежного саду. Квіти досить великі для такої маленької троянди – три сантиметри в діаметрі. Легкий і надійний переможець. Майже дикий. Ботанічна назва – троянда майже дика. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце, часткова тінь. Висота – від двох до трьох футів. Зони стійкості до морозу – від чотирьох до десяти. Ви захоплюєтесь вільно квітучим лісом диких троянд. Майже дикі приймає тверду красу місцевих видів троянд і наносить її достатньо, щоб зробити дуже бажаний декоративний садовий чагарник. Майже дикий має все здоров'я та силу своїх справді диких двоюрідних братів, але приносить постійне цвітіння та компактну форму росту. Квіти – це одиночна пелюстка, найкраща форма для запилювачів, та глибокий малиновий колір. Цей сорт має чудовий яблучний аромат. Він повністю покритий квітами від весни до морозу, приносячи надійний колір у ваш сад здорові, сильні та з прекрасними зимовими фруктами, майже дике важко перевершити елегантний низький хедж. Роуз Диришт. Ботанічна назва – Роуз, Роуз Дересхте. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце, часткова тінь. Висота – від трьох до чотирьох футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до дев'яти.
Роза де Ресхте – одна з найбільш ароматних з усіх троянд. Переможець нагороди за достоїнства в садівництві королівського садівництва в тисяча дев'ятсот дев'яносто третини, спадкова троянда невідомого походження, з нібито починаючим в Ірані, яка процвітає в сучасних садах. Роуз де Ресхте зростає з висоти від трьох до чотирьох футів і має рясні пухнасті глибокі фіолетові квіти з алкогольним ароматом старих троянд. Вони щільно пелюстка і чверть, прекрасний старий, модний вигляд, який виглядає дивовижно у вазі. З короткими стеблами, характерними для портлендських троянд, хоча його точна класифікація незрозуміла, квіти, здається, переходять безпосередньо над листям, малюючи весь кущ. Кілька кущів Роуз де Ришт ароматизуватимуть сад поспіль і матимуть великий вплив. Йому не потрібні режими розпилення, що робить його чудовим вибором для органічних садів. Він знову цвіте хвилями весь сезон. Це просто неймовірно здоровий, сильний і сліпучий вибір для шанувальників стародавнього стилю. Середні високі живописи. Якщо ви хочете екран самості або грізний бар'єр, вам потрібні сорти, які виростають на п'ять футів або вище. Якщо у вас більше немає огорожі для їх тренування, підйом троянд може бути незграбним для тренувань як хеджування. Вибір нижче, як правило, прямий, щільно зростаючі чагарники, які слід посадити на відстані від двох до трьох футів один від одного для повного і красивого вигляду, що забезпечить вам безпеку та усамітнення. Ярмарок, що піднімається. Ботанічна назва – Роуз Асурсула. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце, часткова тінь. Висота – від п'яти до шести футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до одинадцяти. Ця поетична троянда названа на честь улюбленого музичного твору композитора Ральфа Вуана Вілама. Підприємство «Жайворонка» – це все витончена благодать, з вільнотеррі, чашоподібними кольорами в м'яких відтінках золотистого жовтого та абрикоса. Бретлер Девід Остін був визнаний за створення зображення англійської троянди з великими, ароматними кольорами, що поєднують красу троянд старого світу з відмінною стійкістю до хвороб та повторним цвітінням. Підприємство «Жайворонка» високо цінується за здоров'я і постійно цвіте з нуля. Цей сорт має приємні мирні аромати та рясні квіткові скупчення. Він енергійно росте і утворюється високо.